Світло сьогодні вимкнули о 14:45. Маємо змогу, тому що ці ліхтарики дуже сильно привертають увагу. В принципі, розрахунок залишився готівкою. Єдиний нюанс – це те, що ми не можемо порадувати кавою або чайочком. Ну, це вже скоро вирішиться. Розвішувала гірлянди сьогодні, вже коли вимкнули світло, тому що ще було світло, коли його вимкнули. А рішення, ну, якось в темноті ми ще не навчилися <laughs> працювати, а з гірляндами трішечки простіше. Ну і дуже атмосферно.
Коли ще було світло, в принципі, приходили, і навіть зараз заходили люди, питають книжки, ну, я допомагаю все одно знайти те, що їм потрібно. І купують.
Обходитись ліхтариком?
Обходжусь ліхтариком, так. Абсолютно з розумінням ставлюся до цих відключень.
Гуляємо, бо в нас є собачка, така мила такса. Якщо є собака, то треба гуляти. Вимкнули десь після четвертої, у нас немає світла. 11 і 5 років, дівчатка так все розуміють і менше сидять в телефонах, читаємо книжки при фонарях. Ну, така вечеря була теж при фонарях. Ну, якось гарно. Ми приїхали 1,5 тижні тому з Польщі і готові терпіти.
Декілька коробок свічок вже закупили до цього, знали. По всій хаті свічки, звісно, щоб безпечно було. Павербанки два заряджені, тобто ноутбук. Я думаю, що зараз багатьом людям, особливо центральна, східна Україна, набагато важче.